Щорічно, двадцять сьомого січня, міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв Холокосту. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили один з найбільших і найстрашніших таборів смерті Аушвіц-Біркенау. І цей день, за рішенням Генеральної асамблеї ООН, став датою, коли ми згадуємо про жертв нацистського терору під час Другої світової війни. Люди, які навіть у найчорніші з часів, попри смертельну небезпеку, обрали простягнути руку допомоги гнаним і знедоленим, врятувати їх від неминучої смерті. Саме тому це почесне звання стало широко відомим у всьому світі, стало синонімом честі, людського героїзму і символом перемоги добра над силами зла. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати ще дві родини, що сьогодні прибули до Львова.
В Україні є понад дві тисячі сімсот праведників народу світу, але ми знаємо, що насправді їх кількість набагато більша. Тому що, на жаль, ми не знаємо всіх фактів, ми не знаємо всієї історії рятування євреїв під час Другої світової війни, під час Голокосту. Але ми постійно шукаємо нові, нову інформацію, постійно шукаємо нові факти рятування євреїв. І е, кожного року ми знаходимо нові родини праведників народу світу, о яких ми е, раніше не знали. І сьогодні ми нагороджуємо дві родини праведників народу світу. На жаль, е, самі праведники вже не з нами, е, тому що дуже багато років вже пройшло з е, тих часів. Але е, їхні родини, їхні сім'ї залишилися, і для нас це дуже почесний обов'язок нагороджити їх і подякувати їм від імені держави Ізраїль.
Сьогодні в цьому залі присутні родини великих людей, людей, які ризикували своїм життям, щоби дати життя. Сьогодні, живучи в часі війни, ми набагато глибше розуміємо ці страждання і біль, які були і під час Другої світової війни, і які переживає Ізраїль. Я глибоко зворушений цією традицією, яку має країна Ізраїль, гідно пам'ятати кожну родину, яка врятувала життя. Проходять десятиліття, А пам'ять лишається. Доки є пам'ять, доти ми є сильні.
І коли в розпал літніх канікул далеко сімдесят третього року дядьові стало зле, і старші внуки побігли за фельдшером по допомогу, а ми, шестеро менших внуків, навколішки молилися, тільки просячи, щоб дядьо вижив. На жаль, не всі дитячі молитви стають почутими. І велике, любляче, добре серце дядя зупинилося. Бабця після смерті дядя переїхала до нас до Львова і жила з нами аж до смерті до дев'яносто п'ятого року. Це була надзвичайно працьовита людина, вчителька за фахом, ощадна, мудра, готова розрадити і порадити, яка постійно, попри те, що мала глаукому, погано бачила, постійно вела переписку і дуже чекала маминих листів. І
Ця нагорода дуже цінна, оскільки це для мене можливість доторкнутися ближче, відчути стукіт серця моєї прапрабабусі. Для мене це можливість згадати і повернутися до витоків. І я вважаю, що кожен повинен пам'ятати про своє минуле, насолоджуватися, святкувати своє сьогодення і впевнено крокувати у майбутнє, дивитися в пітьму не як жертва, а як хижак.